Казочка Івашко ведмеже вушко. Як ото колись баби зібрались у ліс по опеньки. Ходили, ходили, коли одна баба та й упала у ведмедячий берліг. Прийшов ведмідь і не розірвав її, а став з нею жити. Там і жила вона аж 3 роки. От у неї родився син. Вона його назвала Івашко, ведмеже вушко, бо у нього були ведмедячі вуха. От той Івашко росте та й росте, та так швидко. Виріс здоровий хлопець та й пішов світ за очима. Іде та йде, коли стоїть дубовик і питає його: «Куди ти йдеш?» А він каже: «Світ за очима. Ну і я з тобою піду. Ну йди». Пішли вони удвох, ідуть. Коли такий чоловік із такими довгими вусами, що ними він ловив рибу, і питає їх: «Куди йдете?» А вони кажуть: «Світ за очима». А він каже: «Піду я з вами». Ну, іди. От вони пішли утрьох. Ідуть та ідуть, коли убачили хатку на курячих ніжках. Вони тоді підійшли до тої хати, коли там сидить такий дід старий, у його борода в аршин. Він сидить у ступі, залізним товкачем поганяє, а мітлою сліди замітає. Він на їх як закричить: «Чого ж ви прийшли? Чи битись, чи миритись?» Вони кажуть: «Давай битись». От вийшов дубовик, дід того, як ухвате дубовика, та так його набив, що й прогнав. Тоді виходить той чоловік з довгими вусами битися, а той дід його як ухвате, так його і набив, що той утік. Тоді виходить битись Іван. От той Іван як ухватиться з тим дідом, той дід аж захрипів і каже: «Коли ти поборов мене, то я тобі дарую усе моє добро і мою дочку бери собі заміж. І як буде тобі чого треба, то на тобі оце яйце. І скажи: яєчко, яєчко, очинись і випади».
То, що тобі треба, те і випаде. І той чоловік з ведмежими вухами узяв те яйце, оженився з тією дівкою, а той дід скоро умер, а вони остались одні. Живуть та поживають, та добра наживають. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.